Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і найкраще, що я можу сказати про hohem isteady M T два, це те, що його я можу використовувати не лише під час роботи на виїзд, як це довгий час було з моїм основним стабілізатором. Я M T два використовував для студійної зйомки, навіть знімав на ньому ароли. Чому такі експерименти для мене були і навіть зараз є небезпечними, я поясню згодом, можливо, не у цьому відео, але поясню обов'язково. Почнемо ми з того, що у M T два е, дуже цікаве позиціонування. У компанії Hohem стабілізаторів під камеру виключно мала кількість. Власне, на момент написання сценарію, цього сценарію, модель була всього одна єдина. Для порівняння, під смартфони їх близько восьми. Вартість конкретно M T два у кітовому варіанті складає триста доларів, це дванадцять тисяч гривень або двісті вісімдесят євро. Приблизно в цю ціну конкурентами будуть Zhiyun, а саме Zhiyun Crane M два S Combo і Smooth п'ять S Combo. Але насправді, окрім цих моделей, конкурентів по суті і немає. Точніше, не так. Конкуренти є, але не в цю ціну. Тим більше, що усі моделі, включно з цією, це стабілізатори для камер, а не для смартфонів. Ні, навіть не так. Позиціонування у них універсальне. Підходять вони і під смартфони, і під D S L R камери, під цифрові камери, навіть під екшн камери. І під цифровими я маю на увазі моделі з незнімними об'єктивами. Це у найкращому випадку Sony Z V один. Комплект поставки hohem isteady M T два Kit включає в себе сам стабілізатор, а також магнітний світильник, трипод L-bracket під Arca Swiss, швидкознімну платформу під Arca Swiss, затискач для смартфона, кріплення для екшн камери, а також два гвинта одна четверта дюйма, сумку для транспортування, а також цілу плеяду кабелів U S B Type-C. В Type-A, в Type-C, в micro U S B, в mini U S B, в Multicamera, в T R R S два з половиною міліметра, в T R X два з половиною міліметра і навіть T R S три з половиною міліметра. Про технічні характеристики буде у текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. Тут я хочу швидко і максимально правильно донести до вас, чим hohem isteady M T два настільки крутий. Бо він об'єднує в собі функції значно більш дорогих моделей, не жертвуючи при цьому ані крихітними розмірами, ані універсальністю, ані вартістю. І не обмежує при цьому мене або вас фірмовим П З, як це було у багатьох попередників.
Ба більше, П З тут шикарне. Отже, головне що? Максимальне навантаження цього стабілізатора складає тисячу двісті грамів. Хтось скаже, чому так мало, хтось скаже, нічого собі, чому так багато. Але для референсу повідомляю, що стабілізатор чудово себе почуває з моєю основною камерою, на яку я знімаю це відео. Panasonic Lumix S п'ять два X разом із кітовим об'єктивом моделі Panasonic S R двадцять шістдесят E, тобто двісті шістдесят міліметрів еф три п'ять в п'ять шість. І вибачте мене щиро, але зараз буде трішки математики, бо навіть мені цікаво, які у мене є варіанти. Я використовую платформу та кріплення Ulanzi Claw Gen два і дві карти пам'яті ар ді ем Pro ві шістдесят на сто двадцять вісім гігабайт. Ця комбінація камера плюс об'єктив плюс аксесуари важить тисячу сто тринадцять грамів, з яких триста п'ятдесят два грами відведено на об'єктив. Вся інша річ, відповідно, важить сімсот шістдесят один грам. І максимально на об'єктив окремо можна відвести чотириста грамів, плюс-мінус. Це важливо, бо ви, можливо, вибачте за рифму, схочете встановити на камеру мікрофон, наприклад. Здавалося б, можна встановити прямо на стабілізатор, але тут, по суті, різьблення лише одне, і воно під іншу річ, про яку я розповім в кінці. Тому у вас на мікрофон менше дев'яноста грамів ваги, якщо об'єктив у вас кітовий зум від Panasonic. Якщо ж ви, як і я, хочете комбінацію із об'єктива Yongnuo тридцять п'ять міліметрів еф два крапка нуль вагою сто п'ятдесят п'ять грамів і адаптера Viltrox E F L Pro вагою сто тридцять вісім грамів, то вага в сумі буде двісті дев'яносто три грами. На мікрофон із кабелем залишається трохи більше ста грамів. Під щось на кшталт Rode VideoMic Go два це підійде, бо там вісімдесят дев'ять грамів із кабелем і вітрозахистом. Хочете встановити ще світло? А вже не вийде. Та й не треба, бо нагадую, у Hohem iSteady ем ті два є не просто світильник. Він ще й ар джі бі, та ще й зі штучним інтелектом. Штучний інтелект працює по очам і погано працює в темряві, але доки хоч трошки світла є і ви дивитесь в об'єктив камери, трекінг відбувається шикарно. Навіщо це взагалі потрібно? Ну, для селфі-блогерів це сильно підвищить динаміку зйомки. Вам не потрібен оператор, щоб слідкувати за вашим рухом. Поставили камеру на трипод поруч і рухайтесь в камері скільки завгодно. Але найкраще те, що для цього, для трекінга, Hohem iSteady ем ті два не потребує програму камери для керування. Вона є, і вона поки що найкраще, що я зустрічав, але вона не обов'язкова. Абсолютно, що особливо смішно. Кажу по своєму прикладу, що потрібно мені. Керування камерою відбувається по кабелю. Кабелів у комплекті вдосталь. І у випадку Panasonic Lumix S п'ять два X, якщо Type-C зайнятий зарядкою, що стабілізатор теж може робити, на спуск є роз'єм ті ар ар ес, який можна активувати і дистанційно, до речі, через камеру на смартфон, І через кнопку, але про камеру трішки пізніше. Ну, я маю на увазі лише спуск, зупинити зйомку і стартувати зйомку, і все. Тобто так, якщо у вас Type-C на камері зайнятий зарядкою або, скажімо, ес ес ді накопичувачем, то стабілізатор через оцей ось кабель не зможе керувати більш ніякою функцією камери, окрім як спуском. Але особисто мені це не дуже потрібно. Автофокус плюс стабілізація рішають, як то кажуть. А налаштування посеред зйомки я не змінюю принципово. Що далі? Трекінг ей ай. Програма не потрібна, штучний інтелект з коробки реагує на жести. Вони розпізнаються непогано, краще, ніж я думав, повірте, і значно краще, ніж у деяких інших моделей, навіть від Hohem. Єдине, що скажу, якщо відстань від вас до стабілізатора недостатня, то розпізнавання може не спрацьовувати. Ну а швидкість роботи стабілізатора, як і багато інших апаратних параметрів, налаштовується в фірмовій програмі на смартфон Hohem Joy. З нею я знайомий не так давно, бо до цього користувався іншою програмою. Але лише під час огляду ем те два я зрозумів, що ця програма знаходиться за декілька кроків до всього, що я хотів би мати від такого програмного забезпечення. Бо якщо ви підключаєте до цієї програми Hohem iSteady ем те два не мобільний стабілізатор, а саме камерний, то у вас є можливість керувати стабілізатором зі смартфону. Керування йде трьома способами. Просто заміна стіка та поворота, тобто сенсорне керування, гіроскопічне керування, як смартфон повернете, так стабілізатор і встане, і нарешті таймлапс із сенсорним керуванням. Фіксуємо декілька точок і стабілізатор почне між ними працювати з затримкою. Два з цих трьох режимів працюють не дуже, на два з половиною з п'яти. І я поясню, чому саме на прикладі третього режима. Гіроскопічне керування взірцеве. Це золотий стандарт десять із дев'яти. Чому? Бо є три причини. Причина перша зручна, причина друга важлива і причина третя має бути всюди, але чомусь є лише тут. Причина перша зручна. У вас є чітке і детальне налаштування чутливості та швидкості керування. Стабілізатор не буде трястись від того, що у вас руки з похмілля дрижать, а разом з руками дрижить смартфон. Тобто плавність картинки забезпечена. По-друге, референс або початкова точка не прив'язані намертво до стандартної позиції смартфона. Цю позицію можна скинути. Тобто, якщо ви повернули смартфон, як вам заманеться, і натиснули кнопку, стабілізатор буде вважати цю позицію смартфона референсом, від якого він буде відштовхуватись. Це, власне, те, що відрізняє функціонуючий засіб керування від бракованого. І, на жаль, багато у кого цей засіб дійсно бракований. Не у Hohem, у інших.
Про це розповім потім. Але є ще третя причина, та, яка мала б бути усюди. Ви можете заблокувати вісі керування. Хочете, щоб ем те два реагував лише на поворот вліво-вправо, але не вгору вниз або нахил? Ви можете це зробити. І як результат усіх цих причин, ви можете відсіяти паразитичні неточності в ваших біологічних рухах, мінімізувати тряску і завжди мати смартфон в максимально зручному для керування положенні. Але є одне але. Третя причина блокування осей є лише у гірокерування. Її немає у сенсорному керуванні і тому немає у керуванні таймлапсом. А оскільки сенсор на смартфоні не дозволяє провести рівну лінію вертикально, горизонтально, діагонально або будь-яко, будь-яким іншим способом по прямій, ваш рух стабілізатора завжди буде трішечки, але синусоїдальним. Саме тому, щоб програма камери була у потрібних мені аспектах ідеальною, виробник має додати, по-перше, блокування осей в сенсорному керуванні, по-друге, надання користувачеві можливість встановити значно менший за одну хвилину часу таймлапс, а мінімальна довжина таймлапсу – це одна хвилина поки що. Я особисто пропоную п'ять секунд, п'ятнадцять секунд і тридцять секунд додатково. По-третє, потрібна опція в таймлапсі вмикати відео автоматично, запис відео автоматично під час таймлапсу і вимикати запис відео після його закінчення. Ну і по-четверте, було б непогано дати опцію починати таймлапс не фіксованою точкою відносно центру осей, а кутом, який рахується від поточного. Зараз точки фіксовані відносно центру, тобто стабілізатор перед початком таймлапсу центрується на точці, яку запам'ятав, і від цієї точки вже йде на умовні там п'ятнадцять градусів вліво за шістдесят секунд. Що хочу я? Я хочу, щоб будь-яка реалістична поточна позиція, в якій стабілізатор зараз, могла бути стартовою, від якої вже буде рахуватись оті ось п'ятнадцять градусів вліво за шістдесят секунд, ну або п'ятнадцять в ідеалі. Чому це так важливо? Бо стабілізатор у цьому випадку можна буде використовувати як інструмент для заміщення робочого процесу під час зйомки біролів для відео. Що маю на увазі? От як я знімаю стандартну фізичну проводку? Не цифрову протяжку в DaVinci, а оптичну фізичну проводку поворотом камери. Я беру і поступово повертаю камеру за допомогою дорогої відеоголови Manfrotto сімсот один ейч ді ві. Якщо я чхнув, кашлянув, відволікся, то ці умовні п'ятнадцять секунд проводки треба починати заново. Якщо ж у мене буде опція зробити таймлапс, як описую я, то кожна з моїх п'ятнадцятисекундних проводок, яка робиться стабілізатором, буде ідеальною. Я не буду витрачати час на повторні дублі, бо повторних дублей не буде потрібно. Зараз Hohem iSteady M T два для власників серйозних камер і під серйозну роботу це на п'ятдесят відсотків іграшка. Додайте до програми функції, про які я кажу, і M T два стане інструментом, яким я можу заробляти гроші. І я без проблем з задоволенням розповім іншим, як саме я це роблю. Ну і останнє. Руків'я Hohem M шість M T два. Воно не йде у комплекті до стабілізатора, але якщо Hohem буде робити якісь знижки на нього при купівлі M T два, то я виключно активно рекомендую вам звернути на це увагу. Взагалі, в принципі, якщо ваш гімбал сетап разом із камерою або смартфоном важить більше ніж один кілограм, вам руків'я бажане. Після двох кілограм вам руків'я потрібне. Після чотирьох воно вам життєво необхідне. Мій сетап для зйомки волонтерки на Blackmagic важив п'ять. Тому за таке руків'я я б віддав багато чого. Саме по собі воно дуже якісно виконане. Воно зручне, прогумоване, універсальне, з купою отворів, холодним черевиком, затискачі тут якісні, і єдине, чого не вистачає у комплекті, та це мішечка для транспортування. Я б на це не звертав увагу, бо в мене зазвичай таких мішечків купа, але руків'я довге і вузьке, тому із моїх мішечків стирчить. Але то таке. Ну а підсумки наступні. Якщо у наступній версії Hohem iSteady M T два, умовно hohem isteady M T три, буде удвічі збільшене навантаження до двох тисяч чотирьохсот грамів, а також всі модифікації П З, про які я говорив, якщо я зможу встановити на стабілізатор камеру Panasonic Lumix S п'ять два X із об'єктивом Lumix S R двадцять чотири сто п'ять і, плюс S S D карман до кейс D S W C один M три K і декілька кабелів, і якщо я зможу замінити цим стабілізатором відеоголову Manfrotto сімсот один H D V, то це буде найкращий стабілізатор для легкої комерційної роботи у всьому світі. Та й навіть вже зараз Hohem iSteady M T два – це чемпіон світу в надлегкій вазі. Так, на нього поміщається лише камера з кітовим об'єктивом. Плюс-мінус. Так, у нього лише частково круте П З. Але стабілізатор функціональний, революційний, надійний, універсальний, легкий та компактний. Скорочено фурунлк. І мені дуже приємно від того факту, що в майбутньому M T два буде лише кращим. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. Так, за вікном зараз плюс сорок, кондиціонер у мене немає і не буде. Я зараз сиджу під вентилятором, бо треба знімати відео, що must go on. І так, дуже сильно затримав ці огляди. Але є причина, чому я знімаю саме зараз, саме по спеці, і ви, я думаю, вже бачите цю причину. Але не, не хвилюйтесь, я розповім про це потім. Ну а ви тим часом напишіть у коментарях, яке навантаження для стабілізатора має бути, щоб ви на нього звернули увагу.
Чи потрібне вам щось більше, ніж тисяча двісті грамів? Чи вам потрібен стабілізатор, який чотири з половиною підійме без проблем? Особисто для мене, коли у мене був сетап Blackmagic, чотири з половиною кілограми це був отак ось нормальний рівень. Але зараз із Panasonic дві тисячі чотириста грамів мені вистачить з головою, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Motostaff і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!